Демони і янголи, білі ведмеді та чорні пантери заполонили вулиці столиці і не лише її. Українці все частіше переносять своє альтер-его на капоти і дверцята власних автівок. Мінімальна вартість такого самоствердження – 200 УО. Картини епічні, щось із Гогена чи Рембрандта, таке майстри теж аерографії здатні втілити у життя, обійдуться у кілька десятків тисяч гривень. Наталя Набокова бачила, як серійне набуває рис індивідуальності.
Роман з аерографією у Дмитра Шахова почався, коли подряпався його ноутбук.
Ноутбук успешно сгорел.
А захоплення малюнками стало досить приємним бізнесом, від якого іноді округлюються очі. Дивують передусім бажання клієнтів. Дівчата замовляють стандартно – котиків, зайчиків та песиків. Священики все роблять по-багатому. Вражають тепер не їхні машини, а фантазії.
Сюжет обозначает борьбу добра и зла.
Ісус проти дияволу чи рука Божа потопаючому. Така робота обійшлась у рекордні 20 тисяч гривень. Щоби нанести малюнок, з моделі знімають деталі. З капота збивають глянець і до справи. Сюди не пускають навіть замовника. Тут працює митець Рома Гром.
Наблизить аэрограф как можно ближе и на маленьком давлении прорисовывать тонкие вещи.
Врешті-решт на капоті має з'явитись закуска для пива. Власник забажав срібну рибку.
Да.
В моді у чоловіків космічні яскраві кольори, понад 1000 відтінків, які не відлущуються і за кілька років.
Вследствие того, что Европа полностью вся перешла на материалы на водной основе, поэтому Украина как бы, ну, тоже стремится усовершенствоваться.
Хоча замовленнями митців не завалюють, аерографія від кутюр турбує чоловіків в десятеро частіше, ніж 3 роки тому.
Таких машин много. Он хочет чем-то отличиться. Чаще всего спортивные машины как бы разрисовываются и джипы.
Головний ворог аерографії – бордюри. Однак на випадок неприємностей автоживопис можна застрахувати разом з автівкою. Головне – мати при собі документ, який підтверджує вартість роботи художника.
Только лишь рисунок обойдется порядка 5-6 тысяч гривен.
Єдина умова – не повторювати розфарбовку машин спецпризначення. А так – цілковита свобода думок і фантазій. Все, що потрібно для експрес-варіанту аерографії – це макет майбутнього малюнку, нітрофарба певного кольору і руки майстра. Наталя Набокова, Вадим Литвин. Новини 2+2.